Розпочнемо із Нью-Йорка. Я так розумію, що там дуже гостра ситуація, і там фактично вже, якщо не в самому Нью-Йорку, то на підступах серйозні бої.
Абсолютно правильно. Ворог продовжує тиснути в напрямку Нью-Йорка. Ворог заходить в Нью-Йорк, їх вибивають. Наші бійці тримають під вогневим контролем ворога, але вони пробують просуватися далі. Можна дуже часто спостерігати саме в цих населених пунктах Нью-Йорк і Юр'ївка зміни на мапі. І знову ж таки вони будуть продовжуватися, якщо не зміниться ситуація в командуванні тієї бригади, яка тримає той район. 41-ї бригади, про яку вже говорять дуже багато, і про яку вже дуже...
Вони кажуть, що це інформаційна атака, пане Романе, на них.
Я не буду це коментувати. Ми, як мінімум, ми достатньо наслухалися від підрозділів територіальної оборони, які підпорядковуються 41-ї бригади, і дуже важко говорити про якусь там те, що вони відповідають. Все в руках бійців, все на їхніх плечах. Вони зараз змушені стримувати ворога в тих умовах, які їм дають безпосередньо їх командир. Складна ситуація також продовжується в районі Північного, в районі Дружби, тобто вище, північніше від Юр'ївки і Нью-Йорка, це все район Торецька.
Це все торецький напрямок. Угу.
Там теж вони намагаються просунутися. Дуже було показове відео, коли танчик працював по ворогу, який закріпився в багатоповерхівках. Там активно працює артилерія. На жаль, з боку ворога вона більш інтенсивніша, вони рівняються з землею. Тому ситуація теж складна, ускладнюється, але бійці, які бригади, які перебувають там, вони намагаються погасити цю пожежу і стримати цей натиск.
Гасити пожежу. Це зараз найпоширеніша для нас історія.
В районі Торецьку так.
Торецьк загалом фактично стерти вже також під нуль.
Ні, ще не стерти, але вони от якраз працюють над цим. Вони дуже інтенсивно почали обстрілювати всі ці міста, населені пункти, які знаходяться біля Торецька, і почало прилітати в сам Торецьк. То московити взялися за одну з їх основних тактик просто стирати все з лиця землі.
Угу.
І, відповідно, з часом вони дійдуть свого, якщо буде продовжуватися так.
Кажуть в Хортиці про те, що третина усіх боїв припадає на Покровський напрямок. Ну і от на вечір дивлюся, пишуть, що ворог продовжує атакувати в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Євгенівка, Новоселівка Перша, Карлівка, Прогрес, Юрівка. Відбито 19 атак станом на 18-ту, ще 12 боїв точаться. Там якесь пекло.
В районі Авдіївки так, від Карлівки до Архангельська дуже важкі бої. Зараз під тиском перебуває Євгеніївка, під шаленим тиском. І як мінімум я не заздрю бійцям 47-ї бригади, які перебувають і стримують цей весь натиск. Вони зараз їм, мабуть, це та бригада, яким, можна сказати, найважче в тому районі.
Магура.
Також інші бригади, там 68-ма, 25-ка, теж ведуть дуже важкі бої. Зокрема, зараз ворог тисне на Новоселівку першу. І ворог постійно намагається десь підібратися, знайти якісь слабкі місця і постійно фігурує Новоселівка перша, Новоселівка перша. Останнім часом особливо в просуваннях. Вони лізуть в сторону прогресу також від Очеретиного, Новоолександрівка, намагаються просунутися в сторону Воздвиженки, намагаються просунутися ще в інші місця, тобто шукають, де вони можуть просто лізти. І, на жаль, це не припиняється, ворог дуже сильно тисне, це все відбувається під обстрілами. Там зараз буквально найгарячіший район, можна сказати, найгарячіший район, де ведуться бойові дії, тому що там сконцентрована величезна кількість сил. Ми бачимо, який відтинок перебуває в бойових діях, весь повністю гарячий. І там постійне просування. Найбільше, мабуть, саме позначення змін на мапі – це якраз в тому районі.
Скажіть, пане Романе, зменшується щодня відстань до дороги життя? Там і так було 5 кілометрів.
Якщо говорити безпосередньо в районі Олександрівки, то бачимо, що за останній час немає змін на мапі. Якщо найближче до цієї траси були в районі там в сторону прогресу невеликі зміни, але ворог не припиняє там тиснути, тобто зараз наші бійці роблять все можливе, щоб вони не лізли, щоб вони не закріплялися і не знайшли якісь місця, і не було цих місць слабких, щоб ворог почав далі розвивати це просування. Але Новоолександрівка, за Новоолександрівкою залишилася Воздвиженка, після Воздвиженки вже траса.
Ну, ми не раз з вами говорили про те, чим нам загрожує перерізання цієї траси і загалом чого очікувати. Я ще хочу запитати вас про напрямок там, де Серебрянський ліс, і те, що відбувається там. Там ми, як правило, не деталізуємо, а чекаємо гарних новин. Чи все там ок по Серебрянському лісу, як і було?
Там важко. Це дуже важка місцевість, ми з вами про це знаємо. Там ідуть дуже інтенсивні бої, постійні обстріли.
Якщо говорити по просуваннях і в цілому по роботі наших бійців, нещодавно, ми пам'ятаємо, були там сині зони, які утворилися, тобто це просування наших військових, які відкинули ворога, які закріпилися на нових позиціях. І я впевнений, що вони не зупиняються, тобто буде якась можливість, вони її обов'язково використають. Знову ж таки, бійці Азову, які ведуть там бої, якраз вони були ініціаторами цих синіх зон, цих просувань. А ми дуже чекаємо, коли у них з'явиться більш сучасніша зброя. І якщо вони без
Так вони ж вже отримали дозвіл, пане Романе, зброю ще не отримали.
дозвіл, тепер треба отримати всю цю зброю, і якщо вони без неї вже мають такі просування в тій місцевості, я впевнений, що вони будуть робити там вогонь з нею ще більший, але дуже складно, дуже складно, тому що ворог там вишукує якісь місця теж для просування, вони постійно обстрілюються, і сама місцевість, вона ускладнює ці всі процеси. Тому просто сказати можна, що йдуть інтенсивні бої, будь-яка можливість, вона використовується і буде використовуватися для подальшого просування і покращення тактичного положення.
Ну і ми, як правило, також мало говоримо про лівобережжя Херсонщини, зокрема Кринки. Там ситуація також стабільно контрольована.
Ворог там перебуває під вогневим ураженням, зокрема наших дронів і артилерією. На сьогоднішній день це все, що я можу сказати. По суті, ситуація там не змінюється.
Угу. Я хочу от вас про що запитати. Зараз відбуваються серйозні зустрічі міжнародні, дипломатичні. Ми, звісно, там не тішимо себе зайвими ілюзіями про те, що за рік чи то навіть за два ми станемо повноцінними членами НАТО, але ціль зрозуміла, треба зараз, як на мене, максимально витиснути принаймні з наших партнерів для того, щоб а, закрити над нами небо, і б, щоб нарешті наші військові отримували швидше все, що нам обіцяне. І, зокрема, використання західної зброї по Російській Федерації, да? Не тільки по тому короткому кілометражу, яке нам було дозволено, а ми хочемо, щоб нам розв'язали трохи руки. І так видається, що новий прем'єр Британії на те згоджується і підтримує рішення попередньої своєї влади. А що це змінить?
Ну, якщо говорити про ураження на більшу відстані в глибині Московії, то звичайно, що це дасть можливість наносити ураження по аеродромах, по тих місцях запуску тих самих ракет, тих самих дронів. А нам саме це і потрібно, тому що ми не можемо боротися з тією кількістю систем протиповітряної оборони і з тією кількістю, яка по нас летить у вигляді ракет і шахедів. Не вистачає нам цих ресурсів, на жаль, тому що московитів їх більше. Як ми бачимо, що для партнерів знайти нам достатню кількість сил протиповітряної оборони, засобів, систем складно. І, відповідно, нам необхідно якраз тоді замінити ці чинники ураженнями по місцях запуску, по місцях дислокації, накопичення, щоб зменшити цей вплив, щоб не дати літати вільно літакам, щоб не дати можливість запускати ці шахеди. І, звичайно, що це в певній мірі вже вплине на обстріл, на частоту, на ті самі ураження по нашій країні. Тому це один з важливих таких моментів на переговорах. Якісь країни це розуміють, бачать і сприяють в цьому. Дякуємо їм. Якісь країни стоять вперто і не хочуть цього бачити і розуміти. Тому всі очікували, що вчорашній якийсь саміт стане якоюсь зміною після чергового. Це не нове ураження, це чергове ураження по лікарні, по дитячій лікарні, по будь-якій лікарні. І це було не тільки в Охматдиті, а було ще одне попадання по медичному закладі в той же день, де померло 7 осіб. І вчора бійцям українським військовим відрізали голови. Там сьогодні потрапляють в чергове в лікарню, завтра станеться ще щось, а Московія все рівно буде продовжувати вести головування в ООН. Їм будуть казати на початку промови «дякую, пане голову», а потім будуть критикувати. Практика і тільки практика. Слова – це одне, дії – це інше. І зараз, зокрема, військово-політичне керівництво працює над тим, щоб працювати і знаходити ті порозуміння, що все-таки нам необхідні дозволи для удару, нам необхідні засоби, нам необхідне постачання, зокрема, з Сполученими Штатами Америки. Десь вже інформація проскакує, що дійшли згоди, але невідомо, побачимо з часом.
Хочеться побачити ефект вже від такого рішення, і хочеться, щоб нарешті, ну, в наших західних партнерів зник той страх перед якоюсь ескалацією і загалом перед Російською Федерацією, бо воно так видається схоже на те. Тим часом Reuters пише сьогодні цікаву інформацію, що Росії не вистачає боєприпасів і військ, щоб розпочати масштабний наступ в Україні, і для потенційного великого наступу їй необхідно забезпечити значні поставки боєприпасів з інших країн на додаток до тих, що вона вже має. Водночас військові, які доєднуються до наших ефірів, кажуть, що, ну, людей взагалі безліміт. Ну, тобто безліміт. Одні лягають, приходять інші, лягають, приходять інші, їх є безкінечно, їх багато, і видається так, що стає ще більше, да, попри заяви, що вони стираються шалено. А що по зброї? Як надовго стане Росію і її партнерів?
Ми дуже чудово зараз зазначили це порівняння, коли сказав Reuters десь на заході і за кордоном, і коли говорять наші бійці, які бачать це все, відчувають власними очима і на полі бою, людей тьма тьмуща, лізе без перестану, і вони не шкодують їх абсолютно. А техніка, ми бачимо, що вони досі мають можливість збирати цілі колони для штурмів, тобто там десяток одиниць техніки різного виду, там танки, БМП, БТР, які б вони не були, МТЛБ, але вони все рівно є, вони їх використовують. Звичайно, що з часом воно закінчується, там знищується, згорає, його необхідно ремонтувати, але це ще на довгий-довгий час, щоб це все стерти. Наші бійці, звичайно, що працюють над цим, необхідна велика кількість, знову ж таки, ресурсів, засобів ураження для цього, але, на жаль, є. Ми вже дуже довго чули, бачили від різних експертів, від різних там засобів масової інформації, зокрема західних, скоро закінчиться, ось-ось вже 2-3 тижні, але не закінчується. І коли самі бійці про це говорять, тут вже немає ніяких там аргументів, обговорень і думок, тому що це саме ті люди, які відчувають на собі це безпосередньо. Тому, як вони скажуть, закінчилось, нарешті ми всіх знищили, тоді вже можна про щось говорити. На сьогоднішній день ні.